Доброго дня, мої хороші. Е, значить, дивіться, сьогодні так склалася обставина, що відео я записую після проведення уроків, а не до. Що б я вам хотіла сказати? Деякі дітки не виконують домашнє завдання і до сих пір, коли я вітаюся "Good morning, children", повторюють те саме зі мною: "Good morning, children". Домашнє завдання потрібно виконувати, слова потрібно вчити, відео треба дивитись. У другому класі вам буде дуже-дуже складно, тому що перша тема надзвичайно складна. Нам дуже багато читання, там дуже багато не просто слів малесеньким, там треба вчити цілими реченнями, по шість речень. Дітки не впораються. І від цього вони втрачають віру в себе і, ну, говорять, що все, все, нам не подобається, ми вчити не будемо. Тому ваше завдання зараз, поки ще слів не так багато, ви говорите діткам англійською, а вони вам відповідають українською. Їм треба хоча б розуміти, про що ми говоримо. Не запускайте цей процес. Я працюю для вас, ви, будь ласка, допоможіть своїм дітям. So, let's start. Давайте почнемо. Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Uh, today we will speak about flags. Сьогодні ми будемо говорити про flags, прапори. You can see, ви можете бачити five, п'ять biggest, найбільших, the biggest, найбільших English-speaking countries, англомовних країн. One of them, одна з них, U S A. U S A. U S A – це абревіатура United U States S A America. United States of America. United States of America. Переклад такий: Сполучені S, Штати, Ш, Америка, А, С Ш А. Так ми говоримо С Ш А. Або за назвою останньої літери ми кажемо America. America. Давайте ми з вами розглянемо. А цей прапор, у мене є картка. Що нам може розповісти цей прапор? Що у нас з вами ось тут п'ятдесят зірочок. Кожна зірочка символізує один штат. От в Америці п'ятдесят штатів, колись дуже давно вони перестали сваритися, об'єдналися у велику і міцну державу, яку зараз називають America. America. Окей, very good.
Next, наступною English speaking country, англомовною країною, мамою англійської мови можна назвати Great Britain. Great Britain. United Kingdom of Great Britain. United – Сполучене Kingdom. Королівство, що само по собі говорить, що там живуть короле, королі і королеви. Of Great Britain, Великої Британії. Саме в Great Britain живе королівська родина. А, також, дивіться, Great Britain називають Англією за назвою однієї з країн, яка входить до складу цієї країни. England, а мову ми вчимо English. English. Отже, наша з вами країна називається England. England. Теж в мене є картка. England. England. Далі буде трішечки легше. Як нам з вами запам'ятати, що Canada, Canada має прапор листочка, має на своєму о, прапорі кленовий листочок? Дивіться, ми можемо уявити, що в цьому слові заховалося слово таке «надо». Мені надо листочок. Це суржикове слово, але воно нам допоможе. Мені надо листочок. Треба, да? Треба. Ке, не, да. Канада, наголос на перший склад. Canada. Canada. Канада. Наступну країну, яку ми з вами вчимо, це Australia. Ці всі країни, ось Great Britain, Canada, U S A, Australia, в нас передбач... вивчення цих країн передбачено програмою. Australia – це Австралія. Тепер дивіться, в цьому слові теж захована підказка. Стрел, стрел. Наприклад, хтось стрельнув. В Австралії живуть кенгуру. Уявіть, наприклад, що хтось вирішив на цих дивотварин полювати і стрельнув. І посипалися іскри. Australia, Australia, Австралія, батьківщина кенгуру. І ще є одна англомовна країна New Zealand, вона знаходиться поряд, поряд із Австралією. New Zealand, Нова Зеландія, але ми вчити її не будемо. So, let's repeat. Давайте повторимо. Будемо обирати менші назви. America, America, England, England, Canada, Canada, Australia, Australia. Ми зараз їх і ще ці країни, назви потренуємо.
Працюємо далі. Uh, you can see a map of the world. Ви бачите карту світу. Що варто знати? Dark green color, темно-зеленим кольором позначені англомовні країни. English speaking country. Canada, Canada, це в нас Канада. Дуже велика, правда? Дивіться, в порівнянні, ось це наша мила ненька Україна. Бачите, теж доволі велика країна в порівнянні з європейськими. А це Canada, да, яка велика країна. Далі U S A, U S A, ось, і ось трішечки ще шматочок тут. U S A, Америка, America. Ми з вами поговорили Canada, America. Далі United Kingdom of Great Britain, Об'єднане Королівство Великої Британії. Або or England, або ми ще говоримо England, Англія. Ось у нас з вами Australia, Australia, Австралія і ось New Zealand, New Zealand, Нова Зеландія. Так, і що я вам ще хотіла сказати? Light green color, світло-зеленим кольором виділені країни, в яких англійська друга офіційна мова. Бачите, теж доволі багато. Так, next slide, наступний слайд. Погляньте, будь ласка, в мене ще є одна картка. Це в нас прапор Європейського Союзу. Давайте я ось повернуся трішечки. Ось погляньте. Україна, Ukraine, знаходиться в центрі Європи. У нас навіть є таке місто Рахів на Західній Україні. І там написано «Рахів – центр Європи». Оскільки Україна знаходиться в центрі Європи, вона хоче товаришувати з європейськими країнами. Так? З європейськими країнами. Хвилиночку. Ось, бачите, зеленим кольором виділені країни, які входять до Європейського Союзу. Це в нас з вами прапор Європейського Союзу. European Union. European Union, Європейський Союз. Багато країн Європейського Союзу говорить англійською. Тому Україна теж має прагнення на тому ж рівні, щоб громадяни володіли англійською мовою. Саме тому друга, е, друга іноземна мова в нас англійська. Ми вивчаємо в школі другу іноземну мову англійську. І так, Давайте подивимося. Пізнали, що за прапор? Так, це прапор України. Ukraine. Давайте скажемо Ukraine, Україна. Ukraine, Україна. Так, а це в нас з вами прапор European Union. Погляньте, теж в наших національних кольорах, правда? European Union, прапор Європейського Союзу. Так, і наші друзі з Європи дуже нам допомагають і нас підтримують. Тож, вчимо англійську мову. Так, зараз ми з вами, я говорила, що ми ще потренуємо назви прапорів. Як ми це зробимо? Дивіться, англійською мовою він буде he. He. Він англійською буде he. Уявіть, що він сидить за партою і хі-хі-хі-хі, регоче. Хі-хі-хі-хі. He – це він. He – він. Нам треба сказати, що він є з України. Він є з України. Англійською це звучить так. He is from Ukraine. Він є з України. He is from Ukraine. He is from Ukraine. Зараз ми з вами chant. Що таке chant? Це коли я ритмічно повторюю е, речення, а ви його слухаєте і потім в тому самому ритмі відтворюєте. Давайте спробуємо. Сьогодні на уроці дуже класно, дітям сподобалось. He is from Ukraine. He is from Ukraine. He is from Ukraine. He is from Ukraine. Я замість вас буду тихенько повторювати. Він є з України. Окей. Тепер ми з вами візьмемо Australia. Хтось стрельнув і посипалися іскри. He is from Australia. Знову ж таки, я повторю ритмічно. He is from Australia. He is from Australia. He is from Australia. Very good. Він з Австралії. Далі в нас країна Canada. Canada, Канада. Він є з Канади. He is from Canada. He is from Canada. He is from Canada. Very good. Тепер відпрацьовуємо з дівчинкою. Як буде вона англійською? От уявіть, хлопчик, він, да? Він. Хі-хі-хі-хі. А вона серйозно каже ш, ш, ш. Вона буде she, she. Це вона. Ш, ш. Вона ж серйозно, йому каже, не заважай. Ш. She, вона. Вона є з України.
She is from Ukraine. She is from Ukraine. Вона є з України. She is from Ukraine. Повторюємо. She is from Ukraine. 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 Вона з України. Так, тепер говоримо, що вона в нас із Англії, England. She is from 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 England. Вона є з Англії. І останнє. Вона є з Америки. She is from America. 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 Так, тепер нам треба вивчити питальне речення, з якої ти країни. Для цього я вам покажу пісеньку. Just a minute. Хвилиночку. Так. I hope you will see it. Я сподіваюся, ви її побачите. Where are you from? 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 Where are you from?
Canada,
Canada, Канада.
Korea,
Korea, Корея.
Italy,
Italy, Італія.
China,
China, Китай.
America,
America, Америка.
Australia,
Australia, Австралія.
Japan, or
Japan, Японія. India або Індія. Where are you from? Where are you from? Where are you from?
Spain.
Так, на цьому ми перегляд зупинимо. Повернемось до нашої презентації. І зараз ми тренуємо, вимо-, тренуємося вимовляти питальне речення. Тренуватися треба з кінця. From, from, You from, you from, are you from, are you from, where are you from, where are you from? З якої ти країни? I'm from Ukraine. Я з України. I'm from Ukraine. Я з України. Where are you from? З якої ти країни? I'm from Ukraine. Я з України. Так. Наступний слайд, ми з вами будемо повторювати звуки. Згадуємо, як буде яблуко? Apple. Е, е, apple. Як буде автомобіль? Машина буде car. К, К, К. К, К, К. Very good. Як буде чай? Tea. Отже, кажемо Т, Т, Ті. Т, Т, Ті. Наступний звук, який ви опрацьовували самостійно, був Б, Б, Беа. Ми так перевалюємось ніби з сторони на сторону і говоримо Б, Б, Беа, Б, Б, Беа, Б, Б, Беа. І ще ми говорили, що звук Б великий заховав у собі два вушка ведмедика. Правда? Ніби вушка ведмедика. А маленький звук Б, якщо пофантазувати і додати ось тут зверху шапочку, капелюшок, да, кепочку, то стане схожий на український звук Б. Да? Отже, це в нас великий Б, бо Беа має такі вушка, а маленький Б буде ось такий. Very good. Дуже добре. Next slide. Наступний слайд. Сьогодні ми вчимо дуже-дуже легкий звук, тому що і в англійській, і в українській він читається як І, І. Поставили пальчики, уявили, що це ніжки комашки. І зараз будемо, ось, наприклад, це моя рука, і це в мене комашка. І кажемо так, І, І, insect, поповзла комашка. І, І, insect, поповзла. І, І, insect. І, І, insect. Звук І, insect – це комаха. Давайте подивимося, як пишеться. І, І, insect, ніби на американських гірках, правда? І, І, insect. Велика пишеться не так, як в українській мові. Дивіться, на що варто звернути увагу. Тут все залежить від того, з якої сторони ви почнете її писати. Можна писати ось так, а можна писати з іншого боку. Прописи нам подають варіант е, від прямої лінії. Ось так.
Думаю, ми будемо цього притримуватись. Так, значить, дивіться, що ми робимо. Ми з вами починаємо від самого початку, від е, лінії, ведемо вгору до верхньої лінії, повертаємо і робимо такий гачечок. І велика, як і маленька українська пишуться the same, так само. Так, і що в нас має в кінці вийти? У нас, дивіться, два рядочки має бути великої І і один рядочок маленький. Дивіться, в деяких діток не вийшло сьогодні на уроці, а, ось обвести вони trace, е, обвести вони всі змогли, а от написати її окремо без допомоги вони не змогли. Візьміть, будь ласка, окремо і пропишіть вдома рядочок, щоб рука запам'ятала, в який бік треба повертати, і проблем у вас не буде. Далі, остання вправа, що ми маємо тут зробити? Дивіться, тут у нас bear, bear, це ведмедик. Обводимо звук Б. Це у нас з вами goat, goat. Ми обводимо звук Г. Ми ще не вчили. Iguana, iguana. Обводимо звук І. І останнє слово fox, fox, лисичка. Обводимо звук Ф. Ми до цієї вправи більше повертатися не будемо, тому зразу завершіть її. Так, our time is up. Наш час закінчився. See you next time. Bye-bye. Bye-bye, my dear.